Ось так, добро єднає серця. <laughs> Мені чомусь так хочеться сказати.
Добро... Добро єднає серця, мали ми змогу передивитись одну з робіт хлопців, так, яка взяла участь в цьому а, проєкті. Так, це соціальний проєкт, соціальна така, а, якийсь заклик, напевно, соціальний. Так, вдалося хлопцям все-таки донести до глядача ту ідею, яку вони а, захотіли втілити, так, тому що сказали хлопці, що деякі є важкувато це їм знімати, але будемо сподіватися, що у них це буде вийти, чим далі, тим буде виходити а, простіше, і, можливо, ми почуємо про їхні такі соціальні проекти вже у майбутньому.
Так воно і буде, я навіть в цьому впевнена, адже, знаєш, захоплення – це не з простих. І якщо ним уже почати займатися, то, я думаю, вийти з цього не так вже й просто.
І знаєш, кажуть, що дуже добре, коли хобі приносить дуже добрий дохід. Це дуже-дуже добре, коли так є таке співпадіння.
Ну, на рахунок доходу я не знаю, я не впевнена, що, в принципі, ці конкурсні роботи якось оплачувалися. Я думаю, це більше на таких власних моральних засадах.
Ну, але дивись, хлопці поїхали, так, вони отримали досвід від професіоналів, так, які працюють в Великобританії. Я думаю, що вони поділилися своїм досвідом, підсказали хлопцям, так і іншим учасникам, на що варто звертати увагу, як краще працювати, на що, на які акценти краще розставляти, так, під час зйомок і взагалі, як краще співпрацювати, коли йде знімальна група, ідея сюжету і глядач. Тобто має бути якийсь кінцевий продукт.
Ну, мені, знаєш, здається, що не лише хлопцям це пояснили, а й дівчатам-українкам також. І ще більше будемо дізнаватись про цікавий проект, ще більше будемо дізнаватись про свідому молодь, яка е, свої думки втілює у життя, яка втілює їх в відео і намагається таким чином розповсюдити посеред людей, посеред суспільства. Зовсім скоро в нашій студії з'являється наступна пара гостей, тож ви не перемикайтесь ні в якому разі, попереду найцікавіше. А просто зараз пропонуємо вам переглянути наступний ролик, е, ну і, в принципі, права, і, на який належить саме дівчатам, які зараз будуть у нас в студії.
Give me a second, I I need to get my story straight. My friends are in the bathroom, getting higher than the Empire State. My lover, she's waiting for me just across the bar. My seat's been taken by some sunglasses, asking about a scar. And I know I gave it to you months ago. I know you're trying to forget. But between the drinks and subtle things, the holes in my apologies, you know, I'm trying hard to take it back. So if by the time the bar closes and you feel like falling down, I'll carry you home. Tonight, we are young. So let's set the world on fire. We can burn brighter The sun. Tonight, we are young. So let's set the world on fire. We can burn brighter than the sun. No, I know that I'm not all that you got. I guess that I, I just thought maybe we could find new ways to fall apart. But our friends are back, so let's raise it down. 'Cause I found someone to carry me home tonight. We are young. So let's set the world on fire. We can burn brighter than the sun. Tonight, we are young. So let's set the world on fire. We can burn brighter than the sun. Carry me home tonight. Just carry me home tonight. Carry me home tonight. Just carry me home tonight. The moon is on my side. I have no reason to run. So will someone come and carry me home tonight? The angels never arrive, but I can hear the cry. So will someone come and carry me home tonight? We are young. So let's set the world on fire. We can burn brighter than the sun. Tonight, we are young. So let's set the world on fire. We can burn brighter than the sun. So if by the time the bar closes and you feel like falling down, I'll carry you home tonight.
А там опять же вікно, кстати. Чи хай буде.
Ще раз доброго ранку, і от ми одразу побачили різницю. Якщо в ролику хлопців все настільки серйозно, все в таких чорно-білих тонах, то коли ролик створювали дівчата, все яскраво, весело і ще в кінці дуже навіть кумедно. І при цьому на соціальну тематику. Доброго ранку, перш за все. Аліна, Наталя сьогодні в нас в гостях.
Доброго ранку.
І, до речі, ви дівчата-сестри між собою.
Так.
І от знаєте, в мене теж є дві сестри, і особисто хочу вас запитати, як вдалося співпрацювати разом, чи часто були сварки і якісь непорозуміння?
Були сварки. Чесно, були сварки, але якби у нас команда, нас не, у нас команда, нас не лише двоє, і ми мусили знаходити спільну мову. І це не було дуже важко, я скажу. Це
З ким ви працювали?
Співпрацювали.
е, з друзями, це так само, як хлопці, це була якби дружня зйомка, і ми разом зібралися і вирішили зняти цей ролик.
З хлопцями ми так побачили, вони там переймали практично одну з головних героїв вашого ролику.
Так, до речі, хлопців ми також побачили в ролику.
Взагалі, як давно у вас почалось захоплювання саме такими зйомками таких роликів?
Ну, взагалі, вона спочатку в хлопців з'явилася.
Ви вже долучились?
А, так, а потім вже ми вирішили теж цим займатися, а потім пішла програма Action Dog, ця поїздка в Лондон.
Як ви наважились саме? Як ви наважились саме поїхати до Лондону? Чи не боялися, чи не переживали?
Прийшло якби запрошення на візу, і ми мусили їхати до Києва, щоб отримати цю візу.
Тобто процес...
Зрозуміло, тобто
Ну, взагалі програма була, ну, для створення відеороликів, і завдання було поставлене спершу створити відеоролики, і потім нас приглас... запросили до Лондона.
на цей проект, участь в цьому проекті. Взагалі, як, як ви формували, ось вам потрібно було зняти цей ролик, так, соціальний. Які ідеї у вас були на початку, як відбувалися зйомки і який результат ви отримали вже в кінці, продукт?
Якось спочатку осінило, що е, треба зробити ролик про здоровий спосіб життя, якби про правильний спосіб життя, доречніше.
Угу.
Е, вот. А потім ми вирішили написати сценарій, покадрово розписали і зняли.
Угу. А, ну, ми вже бачили, що весело, так, в кінці, але все-таки.
Як проходили зйомки, сам процес?
Ем, це розтягнулося на весь день, і це було надзвичайно смішно.
Угу.
Часами взагалі, ну, якби, ми, ми були серйозними, чесно вам кажу, <laughs> але, але от такі от кадри, от випадкові, як про кетчуп, цей, що майонез витирати, це якби вони, ну...
Угу. Угу. Ну, а ми обов'язково ще, так, ми вже мали змогу переглянути ваш, вашу роботу. Зараз перервемось трохи на музичну композицію, після чого обов'язково повернемось до розмови з дівчатами.
Ще раз доброго ранку всім тим, хто прокидається разом з нами. Ну а наша розмова триває, і, дівчата, хочеться запитати у вас, перш за все, як вам в Лондоні? Чи сподобалось? Чи вперше ви там були?
Так, ми були вперше в Лондоні, і нам дуже сподобалось. Екскурсії були надзвичайні, програма була чудова, і це була дуже пізнаваюча поїздка.
Мгм. Хлопці вже розказували, що був у них на початку такий трохи мовний бар'єр, так, як кажуть в анекдот, в анекдоті, так, ти поїхав в Великобританію, що були в тебе проблеми з англійським. І кажуть, що в мене не були, от в англічан були. Чи були у вас якісь такі мовні, саме мовні бар'єри?
Була проблема з розумінням, бо там багато мігрантів, які у кожного свій акцент, розумієте?
Так.
От один з е, якоїсь республіки Чад, другий з Південної Африки. І от е, всі вони розмовляють з іншим акцентом, і от важко розуміти кожного з них.
Мгм. А щодо країни, взагалі, у вас це перший ваш візит, сподіваємось, не останній, так, і взагалі, що вам сподобалося в самій країні?
Ну, ми відвідали дуже багато історичних пам'яток. Ми побачили Лондон Ай, Біг Бен, Бекінгемський,
Букінгемський, так.
Букінгемський палац.
Букінгемський палац.
Палац.
Це було дуже захоплююче. Також ми відвідали багато книжних магазинів, накупляли книжок на англійській мові і тепер плануємо е, читати.
Чи підвивчати англійську, саме вивчати. А, дивіться, от щодо проекту. Ми вже чули, що там приймало більше двадцяти учасників, так було? І чи, чи вам сподобалась сама атмосфера в цьому проекті?
Ну, надзвичайно, тому що ми, е, чесно кажучи, ми трошки були якби перелякані, тому що ми були наймолодшими учасниками і ми думали, що ставлення до нас не буде таким серйозним. А ми приїхали і ми дійсно на рівні спілкувалися з двадцятип'ятирічними, з тридцятирічними людьми.
Угу. Тобто з інших країн були учасники трохи старші?
Е, так, так.
Угу.
І на відео ми бачили, що дуже багато було саме представників з інших країн хлопців. Чи були дівчата?
Були, звичайно, були.
Скільки? Скільки кого?
Лена просто відео лише хлопців побачила.
Там був гендер.
Так.
Обов'язковою умовою поїздки був гендер, щоб була рівна кількість хлопців і дівчат.
А мені взагалі здається, що було більше дівчат.
Ну, ось бачиш, Лена, ти більше на хлопців дивилась у е, відео, так, яке ми бачили в ролику. А, дівчата, от ще хотілося повернути до вашого ролику. Ви переглядали роботи інших учасників, так?
Так.
Що ви побачили там, от, що дійсно вам надзвичайно сподобалося? Хлопці говорили про роботу, яка їм сподобалася. От робота у інших учасників, яка вам сподобалася. Що це за робота?
Мені надзвичайно сподобалася робота одного хлопця з Арменії. Це, ну, він, він чисто аматор, він не любить, він не професіонал.
Угу.
Тобто, але це таке відео, що я б ніколи не подумала, що це якби аматор.
Там, там ніби гра очей, там було дуже важко зняти, як вони там, ну, там взагалі було про пару, і як вони там дивляться, і взагалі це було, вони спілкуються поглядом.
А що там було? Можете трохи більше розказати?
Ну, і я, на мою думку,
Угу.
Це було дійсно професійно зняте.
це важко зняти, так.
І знаєте, дівчата, от я впевнена, що зараз дуже багато людей сидить, дивиться, слухає нашу розмову і думає, соціальні ролики, реклама, зрозуміло. А чому це настільки важливо? От на вашу думку, наскільки дійсно ці реклами є важливими для суспільства?
Тому що багато реклам, які якби рекламують або просувають якісь продукти, але ось реклам, які б наштовхували людей на якісь дії, на якісь вчинки і бажано позитивні вчинки, то таких реклам мало на телебаченні.
Так. Ну, а взагалі, як ви вважаєте, ви будете розвиватись в цьому самому напрямку?
Сподіваємося.
Це наше хобі, і ми думаємо, що будемо.
А як взагалі до вашого такого хобі, так, спочатку, як відносяться ваш, ваші батьки, так, і знайомі? Чи підтримують вас?
Повністю підтримують.
Підтримують.
Так, повністю.
Батьки задоволені тим, що ми е, посвящуємо наше життя чомусь корисному.
Угу. А взагалі щодо соціальної реклами, чи є ще якісь інакші проекти, в яких би ви вже, можливо, про них почули, так, і хотіли б взяти в них участь?
Ми вже беремо участь у ще одному проєкті, це «Бізнес без кордонів». Е, е,
Але він не про...
Соціальні, так?
він не про він просто про бізнес.
Так.
Нас навчають початковим етапам бізнесу, і у нас є партнери із Туреччини, з міста Конія, і з Великобританії, з Лондону.
Мгм. А, тобто, якщо так можна говорити, що проєктів є надзвичайно багато. Я думаю, що хто шукає, той знайде, так, і можна все-таки себе реалізувати. А ця сфера, так, можливо, ці зйомки для нас, як, ну, можливо, якщо брати Закарпаття, не є надзвичайно таким популярним. Звідки ви берете для себе якісь, можливо, ідеї? Чи а, десь переглядаєте, підчитуєте взагалі про, а, щодо соціальних роликів, я маю на увазі?
Ідея щодо створення?
Ні, ну взагалі так, про ці ролики.
Ну, вони з голови виникають, тобто якось випадково. Це може бути якась навіть якась, ну, ми можемо пошуткувати в групі в нашій, серед наших друзів і придумати таким чином тему для наступного ролика.
Спонтанно.
Дуже цікаво. І насправді, знаєте, переглядаючи ролик, дівчата, хочеться запитати, чому ви вибрали саме тему здорового способу життя? Чому саме це для вас є найважливішим?
Ну, зараз взагалі дуже багато молоді е, посвящує своє життя м, там, сигаркам, е, алкоголю, і ми якось подумали, що треба якось заохотити їх до здорового способу життя, та як самі надаємо перевагу здоровому способу.
Мгм.
Ну і також,
Тобто ви і займаєтесь активно спортом, так, і знімаєте про це?
Так.
Мгм.
ну і дійсно, я хотіла також зауважити, що саме спорт є основною із складових здорового, активного способу життя. Якими видами спорту займаєтесь, можливо, ви?
Я раніше займалася волейболом, зараз трошки ні, бо у мене був рік, я поступала в університет, я трошки не займалася.
А я легкою атлетикою, але сама займаюся, ну, бігаю там.
Для себе.
Так.
Ну що ж, дівчата, ролик просто чудовий, веселий, кольоровий і дійсно несе в собі добро. Які є плани на майбутнє? Можливо, щодо створення чогось подібного?
Ну, можливо, не чогось подібного, а взагалі інша тематика буде.
А що це буде?
Хочете спробувати?
Бачу, вже є якісь ідеї.
Ми ще, ми ще не знаємо, але, можливо,
Хотіли б спробувати себе, можливо, якійсь інакшій вже, так? Можливо, ну, не сфері, так, але в інакшому напрямку.
Ну, можливо, м, може, я так думала, зняти якийсь короткометражний фільм на двадцять хвилин.
На короткометражку хочете переключитись.
Як би він називався, про що би він був?
Ну так, ось зараз. Які ідеї виникають?
Ну, напевно, щось молодіжне, там, не знаю.
про молодь так.
Про молодь.
Так.
Про кохання, про почуття.
Про, скоріше за...
Можливо, і про кохання, чому ні?
Ну, якщо в тебе асоціюється молодь відразу з цими такими відчуттями, то, напевно, е, якщо б Лена знімала, то він би був про це.
Так би і було, чесне слово. Ну і, дівчата, ми вам дуже гарно дякуємо за те, що завітали до нас сьогодні в студію, але не відпустимо вас ні в якому разі без побажань усім закарпатцям. І так трошечки підсумки підведемо нашої розмови. І, до речі, на вас лежить тепер дуже відповідальна місія попрощатись і за хлопців.
Так як ми знімали ролик про здоровий спосіб життя, то ми бажаємо вам е, вести здоровий спосіб життя, займатися спортом е, і взагалі бути здоровими і щасливими. Це найважливіше.
А я просто бажаю слідувати своїм почуттям і своїм бажанням і робити те, чим, до чого у тебе лежить душа.
Ми вам дуже гарно дякуємо за те, що завітали до нас в студію, і вам, і хлопцям, взагалі вашій такій творчій групі. Дуже радую те, що ви об'єднали свої зусилля, і ваші зусилля принесли дуже хороший результат, тому що не так багато а зараз молоді виїжджає, бере участь в якихось проєктах, тим більше їдуть в Лондон і беруть участь в такому стажуванні.
А найголовніше, що цей проект дійсно направлений на те, аби нести добро якесь у суспільство. Ну і ми сподіваємося, що після переглядів сьогоднішніх роликів, створеним, створених молодими хлопцями і дівчатами, кожен із закарпатців ще раз задумається, чи правильно я все роблю, чи правильно я живу. Можливо, навіть хтось щось поміняє в кращу сторону. Будемо на це сподіватися. В усякому разі, з вами прощаємось та не прощаємось з нашими телеглядачами. Кажемо, що попереду ще дуже багато чого цікавого, а просто зараз на нашому годиннику вже майже-майже восьма, а це означає, що дитячий час на телеканалі М-Студіо розпочинається. Мультик чекає на вас попереду, після чого дізнаємось про новини, які сталися в світі.